Так, доброго дня, шановні колеги. У нас сьогодні на сесії відсутня секретар комісії постійний, е, на комісії, вибачте, на засіданні комісії відсутня наша секретар Ольга Васильівна, тому е, я пропоную обрати секретарем сьогоднішнього засідання Лещенка Ігоря Вікторовича. Прошу голосувати за цю пропозицію.
Руками голосуйте.
За хто? Так, проти, утримався один. Все, рішення прийнято. Ігор Вікторович, ваш вихід. Значить, у нас е, на сьогоднішнє засідання в порядку денному є три питання. Прошу проголосувати за даний порядок денний.
Поіменно.
Рябов.
Так.
Солод.
Лещенко.
Лещенко.
Так.
Костін.
Так.
Одноголосно.
Да. Так, перше питання про внесення змін і доповнень до рішення Ананьївської міської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Андрій Олександрович, прошу.
Так, доброго дня. Значить, про запро- запропонованим проектом рішення вносяться зміни до рішення про бюджет Ананьївської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, враховуючи результати виконання бюджету за квартал і враховуючи рішення, е, виділення, проведення субвенцій окремих Ананьївської міській територіальній громаді. Доходна, доходна частина збільшується на один мільйон сто вісімдесят шість і сім мільйона гривень. З них інша субвенція з обласного бюджету сорок дев'ять і дві тисячі гривень, субвенція з державного бюджету на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів триста дев'яносто два і шість тисяч гривень і власні доходи в загальній сумі збільшуються на сімсот сорок п'ять тисяч гривень в розрізі доходів. Відповідно, вносяться зміни до видаткової частини відділу освіти, збільшуються видатки на надання загальної середньої освіти на двадцять чотири тисячі гривень для проходження курсів підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Також пі-, збільшуються видатки на утримання центру надання, е, центру обслуговування закладів освіти, е, на сто вісімдесят дев'ять і чотири тисячі гривень, матеріали для проведення поточного ремонту госпоспособом будівлі, які, в якій вони знаходяться, яка перебуває у них на балансі. І також збільшується дев'яносто тисяч на шкільний автобус для поточного ремонту шкільних автобусів. Крім того, збільшуються видатки на гаряче харчування за рахунок субвенції на триста дев'яносто два і шість тисяч гривень. Відділу охорони здоров'я збільшуються видатки на міську лікарню на тридцять дві і сім тисяч гривень на оплату, е, інших енергоносіїв. Також збільшуються видатки відділу, е, безпосередньо відділу на програму «Соціальний захист» сто п'ятдесят шість тисяч гривень.
Е, Відділу культури збільшуються видатки музичній школі сорок одна і одна тисяча гривень, також матеріали для проведення поточного ремонту госпоспособом. Будинкам культури також вісімдесят три і майже сім тисяч гривень матеріали для проведення поточного ремонту. Відділу з питань житлового комунального господарства збільшуються видатки на організацію благоустрою населених пунктів сімдесят тисяч гривень, матеріали для поточного ремонту об'єктів благоустрою на території старостинських округів. Також збільшуються видатки на підпрограму «Безпечна Ананьївська міська територіальна громада» п'ятдесят вісім і дві тисячі гривень для придбання та встановлення камер спостереження на території міста. На забезпечення водопровідно-каналізаційного господарства збільшуються видатки на загальну суму сто дев'ять і дві тисячі гривень, в тому ж-, в тому числі, е, значить, сорок дев'ять і дві тисячі гривень за рахунок субвенції обласного бюджету і фінансова підтримка з місцевого бюджету шістдесят тисяч гривень. Це для матеріального стимулювання осіб, які приймали участь в будівництві фортифікаційних споруд на території Донецької і Луганських областей. Також на заходи з попередження та ліквідації надзвичайних ситуацій здійснюється перерозподіл коштів і зменшується на суму шістдесят тисяч гривень. По фінансовому управлінню здійснюється також перерозподіл субвенції з місцевого бюджету державному на п'ятсот тисяч, зменшуються поточні видатки, збільшуються капітальні. На програму «Безпечна Ананьївська міська територіальна громада» згідно листа ер ве у ем ве ес в Одеській області. Дякую за увагу.
Зрозуміло, так. Да. Е, є у когось запитання до доповідача? Якщо немає запитань, то прошу підтримати питання і винести на розгляд сесії.
Костін.
Так.
Ряба.
Так.
Соло. Да. Лещенко так.
Дякую, Олександр Олександрович. Так, наступне друге питання.
Добрий день.
Доброго дня. Про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Просимо.
Е, Це зміни до програми взаємодії Ананьївської міської ради та Подільської районної державної адміністрації на двадцять п'ятий рік. Додаток два. В перелік заходів програми додаємо слова оплата комунальних послуг та енергоносіїв, інші поточні видатки. Сума не змінюється.
Зрозуміло. Запитання до доповідача. Якщо немає запитань, прошу підтримати дане питання, винести на розгляд сесії.
М. Костін.
Так.
Ряба.
Так.
Соло. Так. Лещенко так.
Дякую.
Так, і лишилось у нас третє і останнє на сьогоднішнє засідання.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Так, питання номер три. Про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року.
Е, Запропонованим проектом вносяться зміни до рішення Ананьївської міської ради від двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року номер сімсот тридцять три про затвердження міської цільової програми «Безпечна Ананьївська міська територіальна громада» на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки, виклавши її в новій редакції, а саме додаток другої програми. В пункті першому заходи щодо фінансово-матеріально-технічного забезпечення профілактики злочинів та правопорушень додати слова «інше матеріально-технічне забезпечення» та на двадцять п'ятий рік визначити орієнтовний обсяг фінансування в сумі триста тисяч гривень для проведення ремонту службового приміщення адміністративної будівлі, будівлі Ананьївського сектору поліції. В пункті два. Створення належних умов для ефективного виконання службових обов'язків поліцейським офіцером громади додати слова «інше матеріально-технічне забезпечення». І в пункті три. Заходи щодо охорони громадського порядку та безпеки на дві тисячі двадцять п'ятий рік визначити орієнтовний обсяг фінансування в сумі шістдесят тисяч гривень для закупівлі систем відеоспостереження.
У кого є запитання до доповідача? Якщо немає питань, то прошу е, проголосувати дане питання, винести на розгляд сесії.
Костін.
Так.
Рябан. Солод. Лещенко так.
Дякую.
Одноголосно.
Дякую.
Дякую, Олексійович. Так, оскільки порядок денний сьогоднішнього засідання вичерпаний, дякую всім за роботу. До зустрічі на сесії завтра.